Шановні колеги, шановні українці, я дивлюсь, у нас тут всі патріоти великі, переживають. Ви б так переживали, коли ви за бюджет голосували. І, до речі, собі трошки доголосували. Це раз. Два. Ви скоротили строки наполовину. Ні в кого ж відпусток нема, всі на місці. Давайте через вісім днів зберемося в цій залі і розглянемо ваші шаги. І вам вистачить часу на це. Вперед! Це буде в нас з вами аж яке двадцять шосте, якраз після Різдва. Нічого? І я хочу подивитися на цих патріотів, які зберуться двадцять шостого або двадцять сьомого. Давайте на двадцять сьоме засідання. Далі будете голосувати свої шаги, потрапляти в історію, або ви тільки патріоти язиком пополаскувати, чи поговорити в залі, або отримаєте додатковий ресурс і будете відпочивати. Ні, давайте на двадцять сьоме ставте засідання. Руслан Олексійович, поставте пропозицію, будь ласка, мою провести засідання двадцять сьомого і розглянути закон про шаги пішки.
Шановні колеги, я ставлю пропозицію двадцять сьомого зібратися з цього питання. Все, двадцять сьоме. Прошу голосувати. За – двісті сорок один. Чекаю вас, колеги, двадцять сьомого.